На годиннику дванадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Із-під завалів готелю у Краматорську, який був атакований іскандерами, дістали одну особу. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. За їхньою інформацією, під завалами може бути іще одна людина, тому пошуково-рятувальна операція продовжується. Загалом на тепер відомо про двох постраждалих. Це кореспонденти іноземного медіа. Нагадаю, окупанти обстріляли місто вночі. Зокрема, атакували готель, де жили журналісти. Росіяни убили жительку Херсона. Ворожа армія ударила по житловому будинку у Дніпровському районі міста. Оселя повністю зруйнована. Рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблої жінки. Зранку росіяни ударили по Харкову та Чугуєву. Попередньо війська агресора застосували ракети авіаційного базування Х п'ятдесят дев'ять. У Харкові відомо про два прильоти. У Слобідському районі пряме влучання у житловий будинок. Постраждали вісім людей. У індустріальному районі окупанти поцілили по промисловій зоні. У Чугуєві ворог влучив у господарчу споруду на території приватної житлової забудови. У місті постраждали п'ятеро цивільних.
У Слобідському районі пряме влучання в приватний житловий будинок. Там внаслідок вибуху отримало поранення шість осіб. Серед них одна особа з пораненням голови і п'ять осіб з гострою реакцією на стрес. В індустріальному районі влучання в промисловій зоні, там поранених немає. У місті Чугуїв влучання в господарчу споруду. Після вибуху на місці в будівлі поряд відбулася пожежа. Там п'ятеро травмованих осіб, серед яких дві дитини.
Десятеро людей поранені унаслідок ракетного удару по Верхньосироватській громаді на Сумщині. Серед потерпілих троє дітей. Про це повідомила обласна влада. І ще шестеро постраждалих у Сумській громаді. Одна людина загинула. Відночі росіяни майже тридцять разів ударили по прикордонню регіону. Під вогнем опинились чотирнадцять громад. Через наближення фронту поліція посилено евакуює людей у Покровську, Мирнограді та Селидовому. Там працюють сімнадцять евакуаційних груп. Основне завдання – вивезти дітей із прифронтових населених пунктів, де оголошена примусова евакуація. Якщо мешканці готові виїжджати, їх одразу везуть до безпечного місця, де соціальні служби надають усю необхідну допомогу та шукають житло. Евакуацію проводять виключно на броньованих автомобілях із дотриманням усіх заходів безпеки.
Поліція Покровського району активно займається евакуаційними заходами. Працює в посиленому режимі, збільшена кількість нарядів. Також лише в одному Покровську є дев'ять груп, які займаються евакуацією населення. Такі ж самі групи створені в Селідово, це чотири групи, в Мирнограді також чотири групи і в інших містах.
Підвал у нас є, але це не варіант. Потрібно виїжджати, звісно. З дітьми потрібно виїжджати.
Із Мирнограду поліцейські евакуювали родину із немовлям. Хлопчику усього три тижні. Він один із трьох дітей сім'ї, яка вирішила виїхати із прифронтового міста. Правоохоронці вкотре закликають людей не ризикувати та евакуюватися до більш безпечних регіонів. сто шістдесят бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Окупанти штурмують на кількох напрямках, однак найбільше, як і раніше, на Покровському. Про це звітують у Генштабі. Тривали бої поблизу Глибокого та Вовчанська на Харківщині. Наші оборонці відбили два десятки атак на Краматорському напрямку та іще майже стільки ж на Курахівському.
На Торецькому напрямку точилося чотирнадцять боїв неподалік Неліпівки, Торецька, Нью-Йорка та Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники відбивали п'ятдесят вісім ворожих штурмових дій. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки та Калинового.
Зустрічайте паляницю. Президент Володимир Зеленський показав нову українську ракету «Дрон». Практично уся інформація про цю зброю засекречена. У межах дії нової ракети два десятки російських військових аеродромів. Паляницю розробили дуже швидко, на це знадобилося півтора року. Ракета буде запускатись із наземної платформи. У неї турбореактивний двигун і зазначається, що вартість новинки набагато нижча за аналоги. Робота над її здешевленням та збільшення виробництва триває. Від військових кораблів до бронежилетів. За час повномасштабного вторгнення Сталевий фронт Ріната Ахметова передав допомогу українським військовим на суму у десять мільярдів гривень. Що саме отримали оборонці та як розвивалося власне українське виробництво техніки? Далі у сюжеті.
На цих кадрах фахівці Метінвесту виготовляють спеціальні щити для бронеавтомобілей. Такі підходять для БТРів та танків М сто тринадцять. Виготовляються вони, аби захищати бійців. З цих щитів почалося велике виробництво захисних конструкцій Сталевого фронту. Тепер він виробляє великі екрани, що вберігають від ворожих дронів дорогоцінні американські «Абрамси» і «Бредлі». Розробка місцевих інженерів. Військові її вже оцінили безпосередньо на передовій.
Спершу ми віддаємо завжди тестовий зразок, який Проходить польові випробування. Після цього ми, якщо це потрібно, доопрацьовуємо конструкцію і та вже вдосконалений зразок ставимо на промислове виробництво і передаємо військових.
Виробництво допомоги для армії почалося вже у перші дні Великої війни. Почали з бронепластин для бронежилетів, яких дуже не вистачало. Далі перейшли на сталеві бліндажі криївки, потім спеціальні сховища для техніки, ловці ланцетів, каткові протимінні трали. Загалом Сталевий фронт виготовляє понад двадцять видів продукції, призначених для військових, і передає їх безкоштовно.
Ми й далі допомагатимемо українській армії будувати підземні укриття та виробляти протимінні трали, забезпечувати військових обладнанням та засобами, що допомагають рятувати життя. Наша допомога не припиниться, доки небо над Україною знову не стане мирним.
Окрім власного виробництва, в межах Сталевого фронту на передову партія за партією відправляється інша допомога. Її купляють в українських виробників або шукають за кордоном. За час Великої війни на фронт поїхало більше тисячі двохсот авто, карет швидкої допомоги, пікапів і мікроавтобусів. На ворога полетіло більше шести тисяч дронів. Від розвідників далекого радіусу дії типу «Валькірія» до трудяг «Мавіків». Нещодавно українські розвідники отримали від Сталевого фронту три потужні швидкісні десантні кораблі ес ве дев'яносто. Це справжні бронетранспортери, тільки на воді. Такі на озброєнні у шведської армії.
Сьогодні Сталевий фронт Ріната Ахметова передає чергову передачу на спецпідрозділи ГУР для виконання бойових завдань на морі. Ми віддаємо три катери, які ми купили в Швеції загальною вартістю сто шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Від броньованих катерів до бронетранспортерів на суходолі. Ось Сталевий фронт передає третій штурмовій бригаді чотирнадцять машин еф ві чотири три два Марк два. Цю гусеничну техніку британські збройні сили використовували у війні в Перській затоці, в операціях в Іраку та Афганістані.
Ця техніка допомагає хлопцям як у виконанні штурмових завдань, так і у евакуаційних. Тому що проходимість велика, набагато краще, ніж в колісної техніки.
Потреби захисників України змінюються, і під них підлаштовується Сталевий фронт, постійно спілкуючись з командуванням. У списку подальшої допомоги потужна техніка, про яку вголос поки не говорять. Між іншим, загальна сума, яку Рінат Ахметов спрямував на допомогу Україні, вже сягає десять мільярдів гривень.
Державний гімн пролунав у харківській підземці на честь Дня Незалежності України. Його виконали учасники ха-ха-хору. Співаки зібралися у один колектив із інших хорів, що не можуть зібратися у повному складі через евакуацію та російське бомбардування міста. Виконання державного гімну у метро на третій рік війни стало традицією. І щороку усе більше людей приходять, аби заспівати разом із хористами та привітати один одного із Днем Незалежності.
Це наше свято, дане від Бога. А оці, щоб не казати що-небудь, погані люди довели нас, що ми повинні десь скитатися туди-сюди. Ну, виросте у них шість на лбу, у кожного. За те, що нас довели до цього. Порозбивали хати, порозбивали все. Ну, тим паче ми стали, більше стали любити Україну, ніж раніше. Тому що ми знаємо, хто ми є. Так що все буде Україна.
У Одесі День Незалежності відзначили фестивалем причорноморської глиняної іграшки. Він відбувся у одному із міських двориків. Глиняні пташки, овечки, півники є традиційними не лише для українців, що живуть на Одещині, але й для болгарів, молдаван та гагаузів і входять до нематеріальної культурної спадщини Одещини. На цій території перші знахідки таких іграшок датуються античним періодом. Ці іграшки не покривають оливою, а розписи роблять монохромні – глиною по глині.
Глиняна іграшка свищик. Тобто вона має тут сім отворів, вони виконують роль нот, і, і можна ось це використовувати як музичний інструмент.
Точно так і Причорноморська. Це спільна українська, тільки з певними акцентами на ті чи інші е, природні явища. Це море, да, хвилі, рослинний світ і річковий, і морський світ, підводний і надводний. І трошечки елемент космічності є.
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера».